Автопарк найвідоміших людей України. Євген Кошовий, колись невід'ємна частина 95-го кварталу. То на чому ж їздив і яка його найдорожча автівка? А ти поки підпишися і замов авто в CarBar. Поїхали!
Первый был Chevrolet Aveo.
«Жигули».
Chevrolet Aveo, старая модель, не было прав.
І поки Євген відмазувався автографами і своїми дисками, у нього з'явилася нова автівка Mitsubishi Outlander.
Новый из салона. Это была первая машина из салона.
Але кар'єра летіла, і невдовзі Євген пересідає в Porsche Cayenne Turbo з Одеси. Подейкують, що на його ремонт він витратив два рази більше, ніж вартість, за яку його придбав.
Потом пошли американцы. Потом пошли американцы.
Вот так.
Я пересел с высоких, пересел на низкие, на спорткары.
А от найулюбленіша автівкою Євгена стає Dodge Charger SRT 8 білого кольору на червоному салоні з алькантарою.
Ой, хорошая машина была.
Але наші дороги не дозволили їздити на спорткарі. І так в родині Кошових з'являється перший Land Rover, а саме Land Rover Discovery в кредит і 5-літровий Range Rover Supercharger. Будь-яке авто з цього списку ти можеш замовити разом з CarBar. А кого дивимось наступним? Пиши в коментарях.